В цьому випуску стало відомо, яку суму заробило «Динамо» на трансфері Іллі Забарного. Клуб з АПЛ запропонував Ромі дуже серйозну суму за Артема Довбика. Як Шахтар та Полісся зіграли свої матчі в Лізі Європи та Лізі Конференцій, стали відомі суперники клубів УПЛ в наступному раунді єврокубків. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. ПСЖ виграв суперкубок УЄФА, здолавши Тоттенхем у серії пенальті. Та, на жаль, Забарний участі в матчі не брав, адже лише за день до цього приєднався до парижан. Втім, це не завадило українцю підняти над головою трофей. Наполягли на цьому інші гравці ПСЖ, які вручили Іллі суперкубок та щиро раділи за свого нового одноклубника. Додамо, що капітан парижан Маркіньос ще й віддав свою медаль українцю за перемогу у турнірі. Всі ми знаємо, новачків у командах не дуже полюбляють, то чому ж у гравців ПСЖ таке ставлення до українця? Та все банально просто. Ілля, на відміну від інших гравців, які після трансферу за шалені гроші, не ходить з високо піднятою головою, спіймавши зірку. Ні, Ілля відразу показав, яка він людина, коли в літаку при першій зустрічі з командою піднявся та з посмішкою привітався з кожним гравцем команди. Корона з голови не злетіла, а гравці команди одразу зрозуміли, що це добра та привітна людина. Тож скільки у підсумку отримає «Динамо» від трансферу Забарного у ПСЖ? Остаточні приблизні цифри від 15 до 16 мільйонів євро, а ось сумарно за весь час ця цифра досягає суми в 49 мільйонів євро. Ось що значить, коли Суркіс вчасно відпустив футболіста, та й рука Луческу в цьому теж грає велику роль, тому також респект румунському спеціалісту. Мілевський, Циганков, Шапаренко, Ванат та інші також могли піти з «Динамо» за хороші гроші, але завищені запити президента клубу зупиняли їхні трансфери. У результаті гравці втрачали шанс для розвитку, а клуб і весь український футбол програвав. Приклад Іллі Забарного має стати не винятком, а правилом. «Динамо» повинно відпускати гравців у найкращий момент для їхньої кар'єри, а не чекати фантастичних пропозицій. Важливий не тільки розмір контракту, а й таймінг трансферу. Краще продати молодого футболіста за 10-20 мільйонів, ніж сподіватися на 40-50, яких у нинішній УПЛ просто не буде. Клуб має заробляти на трансферах, оновлювати склад, давати місце новим талантам і закривати проблемні позиції. Коли роками нічого не змінюється і «Динамо» не може знайти заміну Забарному, то це вже ненормально. Зрозумійте, проблема не в тому, що гравців продають, а в тому, що їх не продають у потрібний момент. Лише системна робота, а не випадкові успіхи можуть повернути клубу життя. От візьмемо, до прикладу, зимній трансфер Бражка у Вулвергемптон. Англійці давали від 15 до 20 мільйонів євро за українця, але з розстрочкою на 5 років. Ігорю Суркісу це не сподобалось, і пропозиція була відразу відхилена. Як підсумок, гравець дуже засмутився, десь зламався, його гра пішла на спад, і зараз він вже не показує тих результатів, та й близько не коштує тих грошей. Суркісам, звичайно, видніше, це їхній клуб, це їхні гроші, але просто шкода втрачати молодих українських талантів.
Переходимо до трансферних новин. Наполі відновив контакти з Шахтарем щодо центрального півзахисника Георгія Судакова. Як повідомляє Кор'єро дело Спорт, італійський клуб хоче оцінити реалістичність угоди та фінансові витрати за 22-річного гравця. Крім цього, неаполітанці хочуть дослідити техніко-тактичну доцільність трансферу. Окрім Наполі, Судаковим цікавиться також Бенфіка. Португальський клуб також виказує серйозний інтерес до гравця. Захисник «Динамо» Тарас Михавко має шанс стати ще одним українцем у європейському топ-клубі. Видання Anfield Watch повідомляє, що Ліверпуль продовжує пошуки підсилення позиції центрального захисника, і Михавко привернув увагу чемпіона АПЛ. В Англії відзначають хорошу пасову гру українця, а також вміння грати на другому поверсі. Голкіпер ПСЖ Джанлуїджі Доннарумма став ближчим до переходу в Манчестер Сіті. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Раніше гравець оголосив про відхід з ПСЖ через конфлікт з керівництвом. Воротар вже висловив свою готовність приєднатись до англійського клубу. Минулого сезону Джанлуїджі пропустив 43 голи в 47 матчах за клуб, де 16 ігор зіграв на нуль. Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов опинився у сфері інтересів англійського Борнмута. Турецький клуб відкритий до перемовин, але розглядатиме пропозиції від 20 мільйонів євро. Після того, як Ілля Забарний покинув Борнмут, приєднавшись до ПСЖ, він змусив вишень шукати підсилення на позицію центрального захисника. Лівий вінгер Шахтаря Кевін став ближчим до трансферу в Фулхем. Як повідомляє Ніколас Кіра, лондонці запропонували донецькому клубу за гравця вже 45 мільйонів євро. Шахтар хоче отримати більше і наполягають на сумі в 50 мільйонів. Кевін, в свою чергу, вже узгодив з Фулхемом умови особистого контракту до 2030 року. Англійський Евертон готовий врятувати Артема Довбика від сумнівних перспектив у Ромі Джанп'єро Гасперіні. Як стверджує авторитетне британське видання Football Insider, іриски зробили італійцям пропозицію на 37 мільйонів фунтів, це майже 43 мільйона євро. Процес переговорів спрощує те, що Рома та Евертон належать одній компанії Friedkin Group. Сам Довбик нібито також не проти перебратись в Англію до свого земляка Віталія Миколенка. Евертон щойно завершив гучне підписання Джека Гріліша, однак хоче додати ще більше міці своїй атаці. Артем, в свою чергу, вже повідомив своєму оточенню, що хоче змінити клубну прописку через бажання отримувати регулярну ігрову практику і не проти перебратись на Туманний Альбіон. Полісся, розгромивши Пакш у Лізі конференцій, завітало до Угорщини, де в другому поєдинку ледь не зганьбилося. Господарі наприкінці першого тайму змогли забити гол, а на старті другої 45 хвилинки Пакш організував друге взяття воріт, покаравши Полісся за помилки при грі в обороні. Витримавши фінальний штурм, компенсований час житомирянам вдалося забити один гол завдяки Телесу Кості і за підсумками двох зустрічей вийти до фінального етапу кваліфікації Ліги конференцій.
Шахтар та Панатінаїкос вдруге зіграли в нічию, але українська команда була слабшою в серії пенальті. На 81-й хвилині гри Шахтар залишився в меншості, Очеретько отримав друге попередження, Арда Туран був не згоден з рішенням арбітра, і його теж було вилучено. Після завершення основного часу зустрічі було призначено два екстратайми, в яких теж не було забитих голів, і переможець визначився у серії пенальті, де у футбольній лотереї пощастило грецькій команді. Таким чином, київське «Динамо» в плей-офф Ліги Європи зіграє проти Макабі Тель-Авів, а в останньому раунді кваліфікації Ліги конференцій Шахтар зіграє проти швейцарського Сервета, а Полісся проти італійської Фіорентини. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в українських команд проти цих суперників у єврокубках.